Ми їх миємо, ми їх чистимо, копита розчищаються. Також ушки в нас трішки больненькі, ми їх стараємося менше чіпати. Вона нас не дуже любить, коли її ушки чіпають. Ми їх миємо, підмиваємо, це поверхнісно, по обличчю. Також копита йдуть, все воно йде. Приходимо ми сюди, обов'язково має бути водичка. Якщо вже так дуже-дуже жарко, ми намагаємося її промочити тряпкою, бо дуже погані люди, так сказати, напугали її бутилкою.
Індійського віслюка Зигзага і шотландського поні Кокетку сумчани бачать щодня в дитячому парку. У сезон вони катають дітей, а зимувати їздять на свою батьківщину на прикордонні з Російською Федерацією. Тварини родом з Миропілля, як і дівчина, з якою вони працюють – Єва.
Дуже зачастилися обстріли. Це гради, танки, САУ, прориви ДВРГ. Також постраждали і наші хлопці, постраждала також наша конюшня, школа, амбулаторія закрилася і закрилася наша пожарна частина. Зараз у нас пожарної частини вже немає. Я виїхала сюди, щоб забезпечити своє життя, а прийшла іменно сюди працювати, бо дуже-дуже люблю коней.
Це ферма в Миропіллі, звідки кілька тварин їздять працювати до Сум. Першого коня, розповідає Андрій Євтушенко, купили в 2005 році. Продовжує господарство діяти із початку повномасштабної війни.
Залишили нам коня по центру. Його зовут Фаворит. Ну, а дальше у нього ціла куча производних. Один з самих розхожих – це дядя Федя. Тут він старший над цим колективом, женсько-детським. Цю звуть Лада, ту звуть Опора.
За словами власника господарства, від паркану ферми до території Російської Федерації приблизно 2,5 кілометри через луг. Усього, розповідає власник, сюди було близько 20 ворожих влучань з території Росії. Від осколків загинуло кілька овець, лелека, були поранені кобила, козел, вибиті шибки, зруйнована покрівля будівель на фермі.
От буває, до того лісу без паніки переносить, але все одно є і певний напряг, і страх, і стрес.
Тварини живуть у стресі і емоційно реагують на обстріли, говорить Андрій.
Останнє було, ну, може, трохи менше місяця як.
Нікого не поранило?
Кобилу одну поранило, в шию осколок попав. Ну, не сильно. Не сильно, все, слава Богу, зажило. Вікна всі долетіли, часть рам. Ну і попало в шию.
Андрій розповідає, думали з родиною над евакуацією з небезпечної зони, але мають ряд складнощів.
Це ж треба і для них умови. Хоча б вигул, утримання, обслуговування.
Десь поїхати, знайти все це разом, ну, скажімо так, ми шукали, в принципі, ми шукали, як варіант на всякий випадок шукали. Толком нічого не знайшли. Сюди зараз не особо рвуться приїжджати, ані фури, ані є. У мене ось треба привезти сюди частину сіна, яку ми закупили під Сумами, і ми не можемо це зробити. Не можемо це зробити, ніхто не хоче везти. Основна проблема – заготівля на зиму. Сінокоси недоступні багато. З одного боку знаходяться під обстрілом, з другого боку вже там накидано нерозривів або міноване. І сінокосів, наш особистий сінокос, який у нас був до війни, однозначно недоступний. Він якраз в такому місці, де там ще, я думаю, після війни буде досить довго, він важко доступний. Інший сінокос, де ми використовували на перших роках війни, теж зараз недоступний. Плюс до того, не так просто знайти того, хто буде готовий заготовляти. А сіна треба багато. Як звикла за дикою брати сіно, так вона ж і на нові.
Зараз влітку траву косять на городах людей і цим годують тварин. Крім 20 коней, у господарстві живуть вівці і кози, до двох десятків корів, у тому числі залишених людьми, що евакуювалися з небезпечної зони.
Коні нам роблять. Завжди можливість здати тварину на м'ясо – це є. Ця можливість ніколи не закривається. М'ясники завжди готові забрати. Ми не хочемо, да й не поки що, я б взагалі б не хотів з тим стикатися, бо з цим потім жити. А жити з цим не хочеться.
Приймають тут і собак та котів, ділиться Андрій Євтушенко.
Спасибо, це там я хочеться поназивати їх, бо вони нам дуже допомагають.
Зараз їх кілька десятків. Усіх стараються стерилізувати. З кормом, говорить, допомагають волонтери з обласного центру.
Ілона, в неї приют в Сумах. Діма, незламний форпост, Аліна, Ульяна. Це всі дівчата, Ваня. Вони всі нам підтримують. І завдяки цьому у нас одні з найбільш по кормам підтриманих категорій – це коти-собаки.
Прогодувати ж коней і корів складніше, говорить Андрій.
Усі стерилізовані, крім тих, кого підкидають.
Тож зараз волонтери із Сум відкрили рахунок і збирають гроші для допомоги господарству, що функціонує поруч із державним кордоном і страждає від обстрілів.
Всі стерилізовані, крім цього.
Анна Книж, Сергій Коваль та Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.
Все, двері.